Вітаю, друзі! Почали в мене пищать гальмівні колодки. Довго вже пищали, не було мені як заїхати додому. У мене там в березі болото. На силу я заїхав. Ось сьогодні розібрав. Але колодки ще в задовільному стані. Я й нові купив, але ці ще нормальні. Що я виявив? Ось одна направляйка ходить, а ось ця приклинила. Я вже ту сторону зробив, у мене там зверху була приклинила. Розібрав цю сторону, а тут нижня приклинила. Вроді пильник, пильники ці нормальні. Зараз сюди начвіркаю ведешки, хай від, відкисне, відм'якне. Потім якось його витягну і покажу, що там. Так, поставив ось отак ключик на сімнадцять. Постукав молоточком, вибив нижній. Це нижній я вибивав. Ось такий він, чи вона ця шток цей направляючий. Зараз буду чухати, помазати, мазати і ставити назад. Так, ось почухав. Тут трохи корозія є. У мене немає на заміну. Поможу, поставлю поки так, буду шукати в інтернеті, можливо, десь є, щоб купити. Діаметр я поміряв десять міліметрів, довжина шістдесят. Не знаю, чи є вони такі. Не хочеться супорт купляти у зборі. Все помазав, поставив на місце. Ось пильничок цей трошки мідною проволочкою прикрутив, щоб цей і той нижній, щоб сюди волога не попадала. Як відомо, супорта у ланосів у сенсів гремлять. Ось мені давненько вже колись показали лайфхак такий. Поставить пружину сюди, на хомутові пружина. І сюди за ось Цей пиптик. Забув, як називається. <clears throat> Це пружина від щеплення вазовського. І не так розбиває направляючі, і не так гримить.
Не виставляв відео, чекав, поки прийде посилка, я замовив ось запчастини. Відкрив на новій пошті, провірив, що тут. Виписав ремкомплект, ремкомплект переднього гальмівного супорта. Два штуки. Що тут в комплекті є? Дві направляючі супорта, дві резинки, два болтики, пружинки на гальмівні колодки. І ось там у тюбіку якесь мастило. Не знаю, яке воно там. Буду робити, відкрию, потім подивлюся. Якщо воно не дуже хороше, то в мене є, є чим мазати, мастити. Випис, виписав ось такі, купив голи. Там в інтернеті є багато направляючі антистук з отуто з резинками. Але я їх не захотів брати. Вони вроді кажуть, що не стукають потім супорта. Але якщо я голий вибив, вибивав важко, то там і в відгуках я дивився, що вони, якщо клинять, то їх дуже-дуже важко вибити. Так що я купив голі. Там у відео я казав, як я ставив пружинки. І вони роблять свою справу, не так гримить супорт. Я зразу не вірив, але потім поставив і набагато тихіше стало. Так що пробуйте, робіть. Два хомути, дві пружинки. Зачепили за штуцер, де гальмівну прокачувати супорт. І буде вам гарно, тихіше. Буду завершувати своє відео. Хай ваші машини не ламаються, а служать вам довго. На все добре. До нових відео.